Як це жити в окупації?
Вони вдвох зайшли з автоматами до нас у двір.
На протязі півгодини приїхали орки на БТРі, мали інформацію, показували людям, шукали про мене все.
Майже спалене, зруйноване.
Колись мальовниче містечко Бородянка, що на Київщині, запам'ятається у світовій історії як місцем, де орки показали усю свою суть. Вони розстрілювали мирних мешканців, беззбройних мирних мешканців. Вони не давали розбирати завали під тими житловими будинками, які вони розгромили і авіабомбами, і іншими типами зброї. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, прокоментувати і поставити лайк цьому відео.
На тенети Бородянки російське військо зайшло надто швидко. Це було другий день війни. Уже йшли колони як центром, так і окружною дорогою. В теробороні не було зброї. Нас було понад 150 чоловік, в тому числі і я, але офіційно оформлений я не був. І багато так моїх друзів і хлопців. Першу колону, яка двигалася 26 лютого, ми зупинили. Но після тої колони, коли вони побачили супротив, ви бачите, що вони зробили з руйнуванням Бородянки. Все сталося 1 і 2 березня. Це була повністю руйнація всієї Бородянки. Авіаудари, понад 4 авіаударів було у Бородянці. Тому Бородянка така зруйнована.
Тільки що пролетів самолёт і скинув бомбу.
Вот дом развалило. Вот его нема. Блин, женщине ногу оторвало, вынесли в машину.
Вони побачили у Бородянці супротив з однієї сторони, з другої сторони їхня була злість. Чому? Тому що і з одного боку, і з другого були перекриті виходи на Київ. І Бородянка лишилася в центрі подій. Тому виникла така ситуація. Враження яке, щоби був страх, я не можу такого сказати, тому що я вихований на Західній Україні, я сам з Івано-Франківської області, і в нас змалку вчать, що померти за свою батьківщину – це є честь і хвала. Ну і плюс я священник, ми всі розуміємо, що приходимо на землю, щоб померти, помираємо для того, щоб жити вічно. Тому страху в мене не було. У людей був страх, великий страх. І коли вже 1-2 березня ми зрозуміли, що сидіти і ховатися в підвалі ще більше небезпечніше, ніж просто загинути на вулиці, Школи номер 2 зусиллями моїми і моїх товаришів ми вивезли понад 300 людей для того, щоб уберегти їх від цих завалів, які сталися в центрі Бородянки.
Позаду мене об'єкт, віднесений до списку спадщини ЮНЕСКО в Україні, точніше те, що від нього лишилося після приходу рашистів на нашу землю. Тут розміщувався Бородянський центр надання соціально-психологічної допомоги ветеранам АТО, їхнім родинам і абсолютно усім громадянам, які потребували психологічної допомоги.
Ну, зруйновано у нас 49 об'єктів. Це державної і комунальної власності, в тому числі школи, садочки, амбулаторія в селі Загальці. Зараз ми працюємо над тим, щоб завести інвесторів, які зможуть нам поновити всі наші приміщення. Найбільш хвилює сьогодні саме те, що люди, які повертаються, не мають даху над головою. І нам потрібно зараз будівельні матеріали, які зможуть відновити ті будівлі. Це дахи, вікна,
Які ще придатні.
які ще придатні для проживання.
А рахували взагалі по житловому фонду, скільки приватних садиб зруйновано, скільки багатоповерхових,
387 садиб зруйновано повністю і близько 1200 садиб потребують капітального та поточного ремонту.
а багатоквартирні?
А багатоповерхові будинки зруйновано 14, повністю знищені. Це в Бородянці, і два багатоповерхові будинки – це в Загальці і Вишняки.
Угу.
Це двоповерхові будинки. Зараз працює група експертів, яка визначає придатність житла для проживання. Це і багатоповерхові будинки, і ті будинки, які зазнали бомбових ударів, і начебто вони ще, в їх можна жити, але експерти проходять і дивляться, і повинні здати висновки, придатний будинок для проживання чи ні.
Тобто комісії на місцях ще працюють?
Комісія на місцях ще працюють, і працюють також комісії по обстеженню як житлового фонду, так і об'єктів комунальної власності, це школи і садочки. Також є розрушений там райвійськкомат, центр надання допомоги учасникам АТО. Там тільки стіни залишились і потрібно висновок для того, щоб ми далі могли зачистити площадку і почати відбудовувати приміщення, яке буде стояти на тому самому місці, де були в нас <clears throat> наші комунальні заклади.
Угу. А якщо ми говоримо, ну, в контексті, давайте так, об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність міста, ну, те, що пов'язано з водопостачанням, з електроенергією, з опаленням майбутнім на наступну зиму. Що тут у нас?
Ну, у нас розрушені котельні. Ми думаємо, що ми поставимо модульні котельні для того, щоб вони забезпечили теплом наші школи, садочки. Також центр ІРЦ, де дітки з вадами у нас займалися. На превеликий жаль, після бомбових ударів і авіаударів великих руйнувань зазнала інфраструктура по водопостачанню і водовідведенню. Каналізаційний колектор, він у нас вже працював і так більше 40 років, а ще в результаті авіаударів, як я сказав, то є великі зрушення, руйнування його. І нам потрібні як машини-асенізатори, промивочні машини. У нас їх просто нема через те, що орки їх то розстріляли, спалили, забрали. Ну, і таким чином матеріально.
Багато викрали взагалі?
Ну, на підприємствах багато. Відсотків від 30 до 50. Сільхозпідприємства просто спалили комбайни і трактора. Сільхозпідприємства вони об'єдналися і заручились допомогою інших сільхозпідприємств. Польові роботи ми відновили, і я думаю, що будемо з урожаєм на осінь. Велика зараз проблема із паливно-мастильними матеріалами, але потихеньку ми її вирішуємо за допомогою партнерів, за допомогою інвесторів і за допомогою небайдужих людей, які нам допомагають.
Як це жити в окупації?
Стрьомно, незрозуміло, що робити, куди бігти, страшно виходить на вулицю, бо по вулицям проїжджають, літають і літаки, і безпілотники, і вертоліти. Вертольоти то ясно чиї, а безпілотники невідомо чиї. Але зразу думали, що день-день і все припиниться, і буде все нормально.
Як ви зрозуміли, що ви в окупації? Це офіційно повідомлялося, це сусіди розносили. Ну, як взагалі?
Як? Ми 24 числа поїхали до батьків. Дітей завезли і зібрали деякі речі, ну так, на кілька днів. І поїхали до батьків на окраїну, в приватний сектор. Тесть з тещою, вони залишились тут в центрі. У нас з ними був телефонний зв'язок, і ми і від знайомих теж, з якими зізвонювались, тобто ми знали, що по якій вулиці йдуть колони, які колони, з чим колони. Тобто в нас там ще було тихо, спокійно, нічого не видно, тільки чутно, а звідси ми знали інформацію від тих, хто був безпосередньо в Бородянці. А от коли було бомбардування, то це було 2 березня, і це я перший раз після 24 лютого приїхав в Бородянку, тому що батьки сказали, ми збираємо торби і біжимо до вас. То ми сіли на машину і приїхали за ними. То тоді я все побачив так, але на той самий момент після бомбардування техніки я не бачив, я не виїжджав на центральну вулицю, бо було дуже страшно. Я дворами, дворами перебіг, я бачив згорівші ці будинки, дуже багато було людей, які тікали. По вулиці Семашко дуже багато на машинах, на велосипедах, з тачками, з торбами, вони просто всі бігли, а я їхав в інший напрямок. Ну, така ситуація була. Я такого ніколи не бачив у нас в Бородянці, у нас завжди так спокійно було все, а тут кіпіш, страх, всі біжать, страшне, що робилось. От тоді вже зрозуміло, а потім, коли вже почали бачити техніку, яка безпосередньо по нашим вулицям проїжджала, то там уже, в принципі, все ясно було, бо зв'язок пропав, ми нічого не знали, тільки те, що бачили своїми очима. Це було після 12 березня, коли зв'язку не стало. Ну, на мій погляд, відсотків 20, мабуть, людей залишилось там, в тому приватному секторі, де ми були.
Один одному допомагали по сусідам?
Допомагали, тому що гуманітарки як такової не було, в принципі, взагалі нічого не було, ні сирен не було, ну абсолютно нічого. Тобто ми просто сиділи от і все. У батьків були кози, ми ділились молоком, нам за це там приносили то бурячок, то хтось яйце там, да, ще там щось. Ну, так, мінялись. Мінялись.
Міняли, ну, по обмінам. До вас заходили?
До нас заходили, я вже точно не згадаю дату, але це було після половини березня вже, мабуть, якесь там 18, можливо, 20, 22 число, отак. Заходило двоє, ну, і не буряти, і не кадировці, звичайні солдати, дуже молоді, одному було, якщо не помиляюсь, 19 років, іншому 20.
Вони вдвох зайшли з автоматами до нас у двір, і в будинок вони оглядали, заглядали в шафки, але, ну, в принципі, доволі так спокійно, пристойно, без ніяких нюансів. А в цей час під двором стояла машина, потім я вже знав, що це оцей джип великий, який називається «Тигр». Там було ще чи четверо, чи п'ятеро чоловік, точно не пам'ятаю. Один з башні через кришу сидів з пулеметом, а ну, інші так, от то сиділи, то виходили, то вони чатували біля калітки. Ці двоє зайшли, самі, мабуть, менші по <laughs> званню, не знаю, бо ті були екіпіровані краще. Ці зайшли, бідолашні такі, у них розірвані штани, каже, от перелазив через забор, штани порвав, у нього кросовочки такі зовсім тоненькі, одірвана подошва, ну, такі вони. І видно було, що їм теж стрьомно, бо коли вони зайшли, ми сказали, що в нас 10 чоловік, то вони так трохи, так каже, всі кучненько-кучненько в один бік, бо то, ну, але що ж ми їм зробимо?
Що просили?
Що просили? Нічого не просили. По суті, вони не перевіряли документи, нічого, вони попитали кількість людей. Ми попитали в них, що прийшли і що шукаєте. Вони сказали, що шукають військових, які переховуються, шукають мінометчиків, які їх обстрілювали, як вони сказали. І от через це вони почали шукати, шукають бандерівців. Бандерівців теж сказали, шукають.
Угу.
Ну, кажу, а як вони хоч бачили? Ну, от, каже, в нас по телевізору кажуть, що у вас Київ захопили бандерівці.
Угу.
Ну, кажу, от би, кажу, побачить хоч одного, бо скільки, кажу, живу і не бачили. Ну, вони дивували, що у нас в будинках світло і газ є. Ну, я їм поясню, що вони в нас кругом є. І це в нас ще не село, а воно і в селах є інтернет, кажу, в кожному будинку. Тобто, ну, так, трошки говорили, ну, в принципі, все. Тобто вони подивились, була така ситуація, один відкрив шафку, а другий питає, що там у них? У них тут посуда. Ну, закрив і пішли. Але, ну, і питали телефони. Вони дивились телефони, ми поховали телефони всі.
Угу.
Оставили бабушкини, дідушкини, такі старенькі. І малого залишився сенсорним дисплеєм. То вони питають, а ще є отакі сучасні телефони?
Угу. Угу.
Тобто вони не розуміли, що у нас у всіх як мінімум по одному сучасному телефону, ну і добре, що не розуміли.
Угу. Особисто ви прийняли рішення лишатися до останнього, нікуди не їхати.
До останнього. Так. І залишатися до кінця. Це було до 3 березня. 3 березня приїхала тероборона, я проживаю в цьому будинку, до мене додому і сказала: отець Дмитро, у вас є 5 хвилин на збір, щоб зібратися, тому що московський священник отець Віктор Талько прийняв орків з обіймами і поцілунками, і з квітами, як він казав це російському телеканалу, і розказав про вас усе.
Если бы в 16-м году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
Почему в 16? А? Почему в 16? Потому что в 16 году надо было поддержать Януковича. А Янукович 14. То есть 14. А он подвел всех, убежал сам в Россию и нас подставил всех. Вот за это время воспитали неверующие люди, слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друг Украину.
Буквально покинувши свій будинок, на протязі півгодини приїхали орки на БТРі, мали інформацію, показували людям, шукали про мене все. Навіть в планшеті було заказано мої паспортні дані указані, моя адреса, все, скільки я діяльності церковної проводжу в тенетах, Бородянки і тому подібне. Тобто була вся інформація. І я змушений був від'їхати на 20 кілометрів у Пісківку, Тетерів Пісківка, і там уже бути з теробороною.
Коли ви повернулися?
31 березня. Я повернувся, але мене не пустили в Бородянку.
Чому?
Тому що тоді було заборонено до 4 квітня перетинати поріг Бородянки, бо було замінування. І сказали, що це дуже небезпечно. Але все ж таки тероборона мене провела сюди, і 1 квітня я вже був на місці.
Перший гуманітарний вантаж, який ми побачили, будучи в окупації, це було 1 квітня. Ми почули гучномовець. Хтось щось говорить, незрозуміло. Я побачив по вулицям, я пригнув в машину, поїхав, їх там перестрів. З Рівного приїхало кілька машин з волонтерами. Ну, молодь в основному, і водії, ну, ті, хто організатори трошки постарше. Вони кажу, що ви привезли, що везете, хто, що. Вони кажуть, ну, у нас ми їжу привезли, ми з Рівного приїхали, але, каже, де ваша влада? У них перше питання, нема нікого, куди нам везти? Кажу, немає влади. Ну, як було, так і кажу. А куди у вас гуманітарку привозять? Та кажу, не було гуманітарки. Ви перші, кажу, кого ми тут побачили. І в нас по сусідству там жив мер Дружні. Він постійно був там, ми з ним бачились на зборах, оце ж приходили, там обмінювалися інформацією. То ми цю гуманітарний, цей весь, там в основному хліб був, але і такі продукти готові були теж, і консерви. Ми все це діло вигрузили. І першого числа трошки ввечері, а всю іншу частину другого числа ми розвозили, ну, яка була змога, ми собі трошки в машину загрузили, трошки йому, і повезли. Ми повезли сюди в Бородянку на дальній вулиці. Що цікаво було, люди, ну, виходять, машини ж не їздили особливо там, і люди всі виходять, дивляться, що ми їм кажемо, у нас хліб.
То це люди цей брали. Я сам, звісно, його побачив, у мене сльози наверталися. Люди брали той хліб і, ну, реально плакали. І це, ну так, було дуже душевно, скажімо так, бо це перша їжа, яка була завозна з лютого. Тобто так, за довгий час.
За довгий час тривалий.
Це було дуже приємно, але, ну, вся фішка в чому? А де ваша влада? Ну, кажу, хто ж його знає, її нема. Ну, кажу, у вас не блокпостів, нема нічого, куди вести гуманітарку. Тобто вони самі в шоці були, що нема нікого, ніхто не зустрічає.
Ви кажете, що з представників влади зовсім нікого не було. В одному з інтерв'ю я випадково побачила, що ваш тимчасово виконуючий обов'язки голови Бородянської ОТГ займався випіканням хліба, і він роздавав його людям. Хтось чув про це?
Ну, крім цього, він ще казав, що у нас були сирени і таке інше. Але як сирен, я їх не чув і ніхто в Бородянці не чув сирен. Так само я особисто хлібу не бачив. У нас, ну, в принципі, нічого не було. Щось доїжджало до дружні. І нам людина, знайомий сусідки, бо знав, що у нас маленькі діти, нам щось трошки передавав. Там якось трошки печеньки передав, яйця, ну, щось таке трошки приносив. Не чув і не бачив. Ні хлібу, ні якось це, а про, ну, інтерв'ю теж чув. Ну, але я не можу нічого сказати. По нашій території не було гуманітарних вантажів. В центрі, з ким я спілкувався з людей, ну, тут взагалі тут ще гірше було. Нас хоч пішки перебігали і десь щось. Тут люди те, що могли з магазинів нанести, те, що вже було. От і вся їда була, в принципі.
З перших днів, коли я повернувся, це було 2-3 квітня, я зрозумів, що найбільше, що я можу зараз допомогти людям, це надати їжу. Бо люди, які були в окупації понад місяць, їли одну картоплю, а дехто не мав зовсім нічого їсти. І тому почалося, коли Бородянка була звільнена від орків, верніше, вони самі пішли, ніхто їх не звільняв, але хай буде так. Ми почали залучати будь-яких волонтерів для того, щоб Бородянка була забезпечена продуктами. І я тоді вирішив, що церква є для молитви, але повинна бути і для тіла, для людей. І я сказав, що тут буде штаб. Ми служили у неділю, а цілий тиждень ми видавали гуманітарну допомогу. І вже понад 2 місяці, як ми видаємо гуманітарну допомогу, і у нас церква була забита майже до поколів. Більше 100 тонн гуманітарної допомоги ми прийняли в нашій церкві. І продовжуємо далі це робити, тому що люди повернулися, але люди повернулися без коштів, не мають де проживати, живуть в гаражах, живуть у підвалах. Не все так прекрасно, як вже кажуть, що народ насичений Бородянки, це обман. Такого немає. Тому от така ситуація.
В церкві хтось живе?
Ні, в церкві ні. Я прийняв у себе людей, які лишилися без житла. Вони також проживають у мене в домі. Також багато людей розселив. І зараз є вже будинки тимчасові, які дані із польської країни, для того, щоб жили люди, які втратили своє житло.
Ми відкриваємо модульне містечко, де будуть проживати біля 350 чоловік. Людям нема куди повертатися, на превеликий жаль. От вони телефонують. Якщо ми створимо їм умови для проживання, то вони будуть повертатись до себе на домівку.
Ну, модульні містечки – це як тимчасове.
Це тимчасове проживання, звичайно, для тих людей, у кого немає ані квартири, ані родичів, які б могли їх прийняти.
А є на території якісь вцілілі, можливо, готелі чи санаторії, чи щось, ну, куди можна?
На превеликий жаль, немає. Те, що було, то майже спалене, зруйноване. На превеликий жаль, коли зникла електроенергія, то в березні місяці були морози ще мінус 8, мінус 10, то майже все, що було в гуртожитках, воно розмерзлося. Зараз ні води, ні опалення, нічого нема, потрібно все відновлювати.
Мінрегіонбуд спільно з Офісом Президента і так само спільно з відповідними комітетами Верховної Ради України розробляють плани по відселенню і компенсації за зруйновано частково або повністю знищене житло. У вас вже свої напрацювання є? Як ви це бачите?
У нас створена комісія, вона обстежує житло. Ми заручилися підтримкою організацій, які мають певні ліцензії. На превеликий жаль, що цей процес затягується, тому що ті організації, які мають на це дозволи, велика,
Мало фахівців, скажімо так.
мало фахівців раз, і потім ви можете побачити для того, скільки потрібно документів підписати, щоб отримати навіть довідку про те, що в тебе зруйнований будинок, що в тебе будинку немає. Загальна кількість сторіночок для цього близько 30, і це потрібно заповнити, написати, затвердити і абсолютно правильно зробити всі розрахунки для того, щоб людина могла отримати або компенсацію, або надіялась на відбудову свого житла.
Взаємодія між органами місцевого самоврядування, ну, з представниками влади і мешканцями, вона присутня?
Я її не помітив. Я поспілкувався вперше з мером нашим, виконуючим обов'язки 2 числа, 2 квітня. От, я так розумію, що він тоді тільки приїхав. Основне питання в нас було по Розбору завалів. Ми в нього питали, що, можливо, там є люди, щось розбирають чи ні. Відповідь була: я там ходив, там одні бутилки з-під водки і все. Друге питання було з приводу місця знаходження наших депутатів, гуманітарних якихось їжі, в принципі, тільки. Відповідь була: то організовуйтесь якось самі, що ж ви сидите, нічого не робите. А каже, що ви не знаєте, що зв'язку немає. Звідки я знаю, де ті депутати?
Угу.
От, в принципі, і всі взаємодії з нашою владою. А крім цього, які ще взаємодії, ми чекаємо комісії, якоїсь експертної оцінки по нашим будинкам, тому що вони в підвішеному стані, чи вони під реконструкцію, чи вони під знос, ну взагалі хоч щось зрозуміти.
Ви вже заявку подали?
Подали, ми ще в перших числах квітня зразу ж подали там в школі, де штаб, все.
На сьогоднішній день що потрібно вашій ОТГ? Паливно-мастильні матеріали, якісь будівель.
Паливно-мастильні матеріали, будівельні матеріали. А також потрібно відбудовувати житло сьогодні, залучити інвесторів, щоб розпочали відбудовувати як багатоповерхові будинки, так і приватні садиби.
Окрім інвесторів, фахівців вистачає для проведення цих робіт по місту? Чи потрібно долучати з інших міст?
Я думаю, що ми будемо долучати фахівців із інших областей, тому що при будівництві, ви самі розумієте, будівельників кваліфікованих, їх в мирний час було мало, а сьогодні йде війна, багато з їх воює на фронті. Багато цих людей роз'їхалось по різних куточках нашої держави, тому із робочими руками тут також буде проблема.
Угу.
Але я думаю, що люди об'єднаються, будуть і самі допомагати, тому що це їхнє житло, це житло для їх.
Угу.
Вони чекають на допомогу сьогодні, проїжджаючи певними населеними пунктами. Ми завезли декілька модульних будиночків прямо до людей на садиби, тому що люди не хочуть від'їжджати, вони живуть в зовсім непристосованих для життя умовах, але в людини є город, є садиба, і вона не хоче покидати своє житло, тому що вона до його прикипіла і буде надіятись на те, що їй відбудують будинок, і чекає цього від нас і від держави.